Добранок, бро. У нас же є Кракенс в наявності? Ага, я так і думав. 32 гіга, 32 гіга, 32 гіга, 32 гіга, 32, 16? Скоро буде ще одна поставка Captain 240. Гаразд, гаразд. А у нас є Intel DIN 2820. Я зараз підійду, сер. Добре, добре. Здається, що у нас майже все є в наявності. Брате. Я знову голий, так?
Так, чорт забирай.